Стійкість не раз порівнюють з міцним деревом, з деревом, яке може витримати і буревій, і посуху, і холод. Сила дерева у його коренях. Корені живляться з глибоких джерел. І, власне, за рахунок цього дерево має оцю життєстійкість. Воно буде живим навіть тоді, коли часи посухи. Джерелами нашої стійкості є теж наша духовна і наша культурна спадщина, залишена нам тими, хто був перед нами. Ми можемо не знати їх імен, ми можемо не знати, хто створив цю казку чи хто написав цю пісню, але це те, що передане нам. І в цих джерелах є велика сила. І дуже часто в них ми знайдемо справжні скарби для нашої стійкості. І пригадаймо, що культура – це про культивацію. Це слово з сільського господарства. Культура – це те, що плекає зріст. Культура – це те, що плекає зріст людини. Світла, життєдайна культура. І нам у неї потрібно вкорінитися. Погляньмо на нашу українську культуру. Прекрасне козацьке прислів'я: коли ти чуєш правду в собі, ти незборимий. Хіба це не про значення цінностей? Наша пісенна культура – це і активація цінностей, це і мудре мислення, це і регуляція емоцій, це і соціальний зв'язок. Опришківська пісня «Краще раз злетіти соколом у небо, ніж до віку жити в ярмі». Чи це не про цінність свободи і про мужність боротися за свободу всупереч страху? Чи гуцульські орнаменти, сповнені кольорів сонця і кольорів життя та природи? Чи це не про силу краси? Чи це не про ресурсну уяву? Чи це не про генерацію позитивних емоційних станів? Чи наші казки, яйце-райце, про козака, який має пожертвувати чимось своїм заради того, щоби орлові вернути крила?
В часі війни я собі подумав, це мало не те саме, що ми усі робимо як народ, жертвуючи кошти на Зе Се У. Бо справді нам потрібно віддати часом щось своє, щоби мати міцні і дужі крила, щоб наша свобода була сильною і крилатою. І тоді той орел говорить, що в подарунок проси яйце-райце, з якого усе відродиться, і ти отримуєш стократ більше. Хіба це не про обіцянку відродження, про яке ми зараз усі мріємо? А ще слова нашої Лесі Українки і її життєва історія. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Чи це не про регуляцію мислення і емоцій, і вибір стійкості? Буду жити. Вибір стійкості. Культура культивує. І культура не є для того, щоб вона лежала на полицях музеїв. Культура є для того, щоб ми в неї вкорінювалися. Звісно, критично, звісно, осмислюючи. Бо в культурі і в джерелах часом може бути отрута і залишки чогось незціленого. Але світла, життєдайна культура є для того, щоб ми нею жили і обов'язково її розвивали, і обов'язково творили і передавали далі. І, звісно, ми не маємо обмежуватися тільки нашою культурою, але ми маємо вкорінитися в неї. І в попередні часи, коли Україна була поневолена, поневолювачі зробили усе, щоб відрізати нас від наших коренів, бо вони знали, що так ми станемо слабкими. Нам треба вкорінюватись, вкорінюватись і пити з цих джерел, бо тільки так ми можемо бути стійкими і можемо відродитися. Але знову ж таки, чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Нам належить теж уся спадщина людства. Ми можемо танцювати африканські танці і любити іспанську музику. Ми можемо вивчати казки всіх народів світу. Ми можемо співати різні пісні. Ми можемо радіти цим багатоголоссям людства. І нашими вчителями можуть бути теж і Віктор Франкл, і Хелен Келлер, і Махатма Ганді, і Нельсон Мандела, і Мати Тереза. І, звісно, великою цінністю є теж духовність і духовна спадщина людства. Звісно, це індивідуальне питання, і кожен має свій стосунок з релігією, з духовністю, і ми маємо поважати досвід один одного.
Але ми теж знаємо це з історії багатьох-багатьох людей, що те, що допомогло їм вистояти у найважчій миті, пройти через найскладніші випробування, дуже часто було їхньою духовністю. І ми свідомі, що часом релігія може набувати теж таких форм, які сповнені ворожнечі, фанатизму, нетерпимості. Але це не має заважати нам бачити теж життєдайну силу, яка є в духовності, і те, як вона допомагає багатьом людям мати зв'язок з цінностями, бачити сенс в своїй життєвій дорозі і в тому числі в часи випробувань, будувати стосунки і приналежати до спільноти. Духовність дає людині зв'язок з чимось більшим за її життя. Вона дає їй теж надію і безліч практик на рівні текстів, молитов, медитацій, різних активностей, які можуть бути важливою і великою складовою її стійкості. Підсумовуючи, хочу знову вернути нас до цього образу могутнього дерева. Дерево росте високо тоді, коли його корені є глибокі. Воно є сильним і стійким в випробуваннях, коли ці корені черпають з глибоких, невичерпних підземних джерел. Отож, вкорінюймось.